Вітаю, друзі! З вами Шаман. У нас Breath of the Wild, і сьогодні ми будемо полювати на блискавку, шукати старовинні письмена, проходити секретні святині, надирати дубці купі хіноксів, а що головне, отримаємо ось такий ось костюм. Так що сідайте зручніше, ми починаємо. І починаємо ми з грозового випробування. Я б сказав, це просто такий блискавичний квест. Він дуже простий. Беремо його у нашого товариша Папуги, на мапі я вам вже показав де. А далі необхідно залізти на ось таку ось гору, покласти сюди щось металеве, щоб воно притягло блискавку, або зробити простіше, як це робив я, просто одягти шолом грому. Де його добути, я вже розповідав колись в одному із минулих роликів. Про нього є окреме відео. А ми відправляємося всередину святині і забираємо нагороду. Це будуть гумові штанці. Але в мене, прикиньте, не вистачило місця для них. Довелося піти та продати, і потім повернутися за штанцями. До речі, в мене вже повний сет зібраний. Де дістати гумовий нагрудник можете подивитися в стареньких моїх відосиках, там де я розповідав про всі святині. Якщо кому цікаво, я можу конкретно скинути відос в коментарях під цим відео. А зараз наша ціль – отримати шолом цього гумового сету. Знайти його можна біля озерної конюшні, ось тут вона розташована, до речі, і виконується він дуже просто. Злітаємо на гороховій тягі до неба, забираємо сокиру і здаємо квест. Отримуємо шолом цього гумового сету і радіємо життю. І так ось радіючи, ми летимо до пальморських руїн. Тут нас чекає квест на пошук старовинних плит. Чим ми й займемося?
Отримуємо квестик «Сума всіх частин». Ну і що ж, вирушаємо в дорогу. Бігати прийдеться не дуже далеко, але все ж таки прийдеться. Та не переживайте, я вам покажу всі місця, де ви зможете знайти загублені фрагменти каменів. Забираємо перший, і тут нібито все. На мапі, будь ласка. А тепер вирушаємо за іншим. Я вже знайшов його. Знаходиться він зовсім поряд біля нашого ен пі сі. І ось третій. Також фоткаємо його. Любуємось краєвидами, дивимось на мапу і повертаємося назад. Ви помітили, що я встиг переодягтись. Ну а тепер необхідно Лінку на одній із платформ стати в позу собачки. А ен пі сі зробить всю решту. Ну і перед нами нова святиня. Я гадав, там буде нагорода, а там була не тільки нагорода, але й прикольне випробування. Я відразу пішов наліво, ну і закрив ліву частину пазла. Потім я пішов на праву сторону, і там було ще одне випробування, котре дає нам бонусну скриньку. Давайте пропустимо всі мої невдалі спроби. Повторюйте за мною або робіть краще, ніж я.
Забираємо королевський клеймор, у мене з атакою на плюс двадцять. Круто, зовсім круто. Ну і все, можна використати ключик і полишити цю святиню. А тепер у нас випробування, в котрому необхідно відбити шари Хіноксу, тобто кулі, тобто сфери. Відбиваємо її, як зазвичай, стріляємо в око, надираємо дупцю, чи проміжність, чи куди попадете. Але, як бачите, на ногах в нього колодки, котрі захищають його від урази, тому доведеться тицяти особливо уважно. А ось тут, до речі, є плита, на котрій ви можете взяти квест. Обов'язково її почитайте, щоб квест відбився у вас в книжці. Розміщаємо сферу в те місце, котре було ближче до Хінокса, і йдемо ось напроти цього ось постаменту шукати сферу номер два. І тут буде чекати нас середній брат Хінокса. Також відбиваємо йому сферу, забираємо з собою і повертаємо її на законне місце. І третя сфера, дивіться, нам потрібно піти в ту сторону. Біжимо, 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 доки не знайдемо ще один табір монстрів. Ну а в центрі буде Хінокс. На мапі, будь ласка, ось тут. Тут був перший Хінокс, до речі. Ви можете побачити на мапі там деякі нібито колючки намальовані. Ось тут другий. Там, де було лігвище хіноксів, там є такі, ну, по типу ікла якісь.
Я поставлю відміточку, сюди нам необхідно носити сфери. Ну і далі я знаю, що ви знаєте, що я знаю, що треба робити з цим хіноксом. Квест готовий, плюс один в нашу копілочку. І отримуємо довгожданну святиню. А я вдячний вам за увагу, друзі. Якщо був корисний, то ставте лайкосик. А також заходьте за мною поспілкуватися на мої стріми, на мій інший канал Шаман Games або на Twitch Шаманаїдос. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Бажаю вам побільше хороших ігор, любіть маму і слава Україні!